Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас за допомогою звертаються звірята. Вони придбали квитки на потяг, але не можуть розміститися в вагончиках. Скільки звірят? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 звірят. А зараз давайте порахуємо вагончики. 1, 2, 3, 4, 5. Вагончиків і звірят порівну по 5. Давайте розсадимо звірят в вагончики. Зайчик їде в першому вагончику. Їжачок в другому, лисичка в третьому, ведмедик в четвертому, вовчик в п'ятому. Всі звірята сіли в свої вагончики. Давайте перевіримо, чи готовий потяг відправлятися. В якому вагончику їжачок? В другому. В якому вагончику вовчик? В п'ятому. В якому вагончику лисичка? В третьому. В якому вагончику зайчик? В першому. В якому вагончику ведмедик? В четвертому. Добре. Потяг відправляється. Молодці, малята! Ви добре попрацювали. До побачення! До нових зустрічей!